Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо приготування смачних голубців з картоплею. Ця страва чудова тим, що її можна готувати як в пісному, так і в скоромному варіанті. Зараз ми покажемо приготування непісних голубців, але по ходу ролика розповімо, які продукти треба змінити, щоб вийшли голубці пісними. І так, для приготування цих голубців з картоплею нам знадобляться такі продукти. Капуста 20-22 листки. Для фарша картопля сира 1 кг 100 г, цибуля ріпчата 400-500 г, яйце 1 штука, масло вершкове 50-60 г, сіль 1 чайна ложка, перець чорний мелений пів чайної ложки. Соус, масло вершкове або інший жир 50 г, сметана 20% 300 г, мука 1 столова ложка, цибуля 200 г, морква 100 г, петрушка корінь 50 г, солодкий перець 100 г, петрушка зелень 10 г, сіль 1 чайна ложка, лавровий лист 3-4 штуки. Друзі, хто буде робити пісний варіант голубців, то вершкове масло замініть на олію або на невершковий маргарин, а соус зробіть або білий грибний, або червоний томатний. І готуйте, звичайно, без яєць. Друзі, якщо ви хочете ще більше відеорецептів, підписуйтесь на інший наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому куту або в описі. Вирізаємо з капусти качан. Занурюємо її в кип'ячу воду, хай вона провариться 1-2 хвилини. Знімаємо варене листя і виймаємо його з води. Капуста нехай далі вариться. Повторюйте це, поки не знімете все листя, яке підходить для приготування голубців. Зрізаємо з листя товсті прожилки. Ріжемо цибулю для фарша і для соуса. Ріжемо соломкою моркву і корінь петрушки. Ріжемо соломкою перець і зелень петрушки. За бажанням можна додати ще зелений кріп.
Овочі ми всі підготували. Тепер готуємо начинку для голубців. На розігріту сковороду з вершковим маслом висипаємо цибулю. Якщо у вас пісні голубці, то візьміть олію або невершковий маргарин. Смажимо цибулю до готовності. Натираємо картоплю на терці. Віджимаємо сік. Додаємо до картоплі смажену цибулю. Солимо і перчимо. Додаємо яйце. В пісному варіанті яйце додавати не потрібно. Все розмішуємо. Фарш готовий. Тепер формуємо голубці. У нас цієї кількості продуктів вийшло 22 голубці. Викладаємо їх у форму для запікання. Готуємо соус. На гарячу сковороду викладаємо вершкове масло і додаємо нарізану цибулю. Смажимо її до напівготовності і додаємо нарізану моркву і корінь петрушки. Все смажимо. Додаємо муку, трішки її підсмажуємо. І додаємо воду, в якій відварювали капусту. Все розмішуємо. Додаємо солодкий перець, зелень петрушки, сіль і лавровий лист. Все знову перемішуємо. І додаємо сметану. Друзі, цей соус для скоромного варіанту голубців. Якщо ж ви будете готувати пісні голубці, то, як було вже сказано вище, приготуйте або білий грибний соус, або червоний, томатний. Дивіться на свій смак. Доводимо наш соус до потрібної нам густини. Якщо соус дуже густий, то додайте ще капустяного відвару. Хай він прокипить 2-3 хвилини. Заливаємо соусом голубці.
Накриваємо форму кришкою або харчовою фольгою. Запікаємо голубці в розігрітій духовці при температурі 200 градусів 45-60 хвилин. Час запікання залежить від сорту капусти, величини голубців і вашої духовки. Перевіряємо готовність дерев'яною зубочисткою або сірником. Голубці повинні легко проколюватися. Приготуйте з нами цю смачну страву. Смачного! Друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити цьому відео лайк, поділитись їм з друзями і залишити хоча б один коментар. Все, до зустрічі. Бувайте!